Україна та Велика Британія розпочали переговори про підписання угоди про сторічне партнерство. Документ передбачає міцні зв'язки між країнами в усіх сферах: від торгівлі, безпеки та оборони до науки, технології, освіти та культури. Про це повідомило британське посольство на своїй сторінці у Фейсбуці. Перші обговорення великої угоди почалися під час візиту міністра закордонних справ Великої Британії Девіда Кемерона до Києва. Кемерон зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським, главою МЗС Дмитром Кулебою і іншими. Високопосадовцями і підтвердив беззаперечну підтримку України. Про його приїзд зараз будемо говорити з Арсенієм Пушкаренко, заступником голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Вас вітаємо, пане Арсенію. Да, добранок, студія, добранок. Давайте поговоримо про результати візиту Девіда Кемерона, який днями відвідав Україну. Які результати є для нас, для України. Дуже символічно, тому що візит е, хотів сказати прем'єра, міністра Великої Британії, колишнього прем'єра Девіда Кемера, звичайно, це завжди потужно, тому що е, Британія ми бачимо е, протягом останніх е, вже більше двох років достатньо конкретна і рішуча в своїх рішеннях і в своїй допомозі в Україні, в своїй позиції. І... Це я вважаю логічно продовження тієї безпекової угоди, яку ми підписали з Великою Британією, коли е, нинішній прем'єр Ріші Сунак відвідав е, Київ. І тепер е, пан Кемерон і напередодні і G7 саміту, і напередодні Глобального саміту миру, який планує Україна, по нашій українській формулі мира, яка основана на міжнародному праві і на статуті ООН, Перед майбутньою конференцією з відбудови, які в цьому році порівняно Берлін, минулому розібрамо Лондон. Це важливо, що відбувся такий візит. Якщо ми говоримо про сторічну угоду, то так крім того ж, це логічне продовження безпекової угоди це звичайно і сигнал, що Британія налаштована і не сумнівається в тому, що Україна буде, буде незалежною і готова з нами вибудовувати довгострокові. Стосунки міждержавні і вони включають в себе і дійсно питання економічні, і безпекові, і гуманітарні це важливо сьогодні. Звичайно, також було оголошено про додаткові кошти. Для посилення сьогодні і по лінії оборони і по лінії енергетики. Далі Британія в особі міністра закордонних справ підтвердила, що не заперечує проти ударів України по території Росії, і це дуже важливо. Почути було саме від Британії. і це такий маячок для багатьох Бо є ж сьогодні в цьому плані дискусії, щоб не спровокувати ще більше якісь наслідки війни. А Путін ж постійно шантажує там ядерною безпекою. І все інше. Хоча якраз перший пункт форму миру української це і є питання ядерної безпеки, тому що це питання для світу номер один, звичайно. Ми знаємо, були прецеденти і наслідки, як і бомбардування за використанням ядерної зброї, так і техногенних катастроф. Тому це важливо, також Британія зараз хоче активізувати ті держави, а це там. Декілька десятків держав, і, і нордичних, і до речі, нова Зеландія щодо е, міжнародного фонду підтримки України, який був започаткований у 2022 році, тому що фондів насправді різноманітних започаткували вже протягом цих більше ніж двох років з десяток, але динаміка наповнення дуже різна. А тому візит був важливий, достатньо змістовний, і ми очікуємо, що Британія буде продовжувати і підтримувати рішуче і консолідувати. Інші держави навколо нас на мою особисту переконання і думку, ви знаєте, і Британія, і Японія це ті дві великі держави. Які категоричні по відношенню сьогодні до Росії до того, що Росія робить до імперських амбіцій, злочинів тому це наші великі партнери. Ну так це країни групи Семи, але з Британією у нас є е, безпекові домовленості, які триватимуть 10 років. У нас зараз є обговорення сторічного партнерства з Японії. що ми не підписали цієї угоди, мається на увазі на 10 років. Поки що тільки дев'ять країн є підписантами цього? Штибу я кого... А... я по погоджую з вами. Так, так. щодо угоди з сполученими штатами Америки дійсно залишаються дві держави. То я чомусь так можу собі дозволити обережно сказати, що можливо це відбудеться. Це мій персональна думка. Можливо, це відбудеться в Вашингтоні на 75 п'ятому ювеному. Саме ті НАТО це було б дуже символічно саме безпекового води США і України. Ми сподіваємось. Щодо Японії, ви знаєте, нещодавно відбувся дуже потужний візит нашої урядово-бізнесової делегації. Підписано mm -hmm. понад 50 документів в Токіо і на найвищому рівні, і між державами, і між бізнесом. Тому ми очікуємо, можливо, і високий візит з Японії. Ми сподіваємося, тому дійсно сьогодні над цими безпековими угодами, з цими ще двома. Державами G7, інші п'ять, як ви зазначили, вже дійсно підписали. Ми очікуємо, так пане Арсенію, буквально хвилина ще на одну тему. Це те, що Європарламент ухвалив резолюцію щодо президентських виборів в Росії. Ну чи слушно їх називати виборами? Очевидно, які результати можуть бути? Адже це фактично політична декларація і заклик, так чого ми очікуємо від інших країн. Ну, політична оцінка важлива. Ну представте, що в Росії би от ну, ці так звані вибори пройшли в кращих сталінських традиціях. Представте, що Росії би вдалося їх зробити генповізацію, якби туди приїхали широкий спектр спостерігачів. Якби, наприклад, здалося би затягнути туди ОБСЄ, тобто це, це, це все важливо розумієте, Воно ж як накопичувальний процес, ордер на арешт Путіна там міжнародним кримінальним судом, не визнання виборів. Тому резолюція Європарламенту, яка отримала абсолютно більшість, дві треті голосів європарламенту, фактично, якщо не помню, 493 голоси. тобто, це однозначна більшість. Вибори так звані вибори, не визнаються. Засуджується їх проведення на окупованих територіях. Далі Європарламент закликає рухатися до того, щоб не визнавати Путіна легітимним президентом. От ми зараз чекаємо днями, очевидно, буде ще один шабаш, його з його інавгурацією так званою. І звичайно закликає сьогодні більш ніж держави Європейського союзу переглянути свою, свою позицію, свою стосунку у взаємовідносинах з Росією з офіційною владою Росії в особі Путіна. Ну і а це ж конституція повністю побудована в Росії на президентові. Відповідно, там уряд він призначає і так далі. Тобто на легітимності всієї влади. Ну і звичайно, на консолідації зусиль і підтримки України в цій війні в цій боротьбі. Тому це важливо. Резолюція європейського парламенту, тобто це консолідоване так рішення Європейського союзу. Дякуємо за роз'яснення, пане Арсенію Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламенту комітету парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Долучався наживо.